І, любі мої, вітаю усіх на своєму каналі. Дуже дякую, що ви відкрили це відео. Маю надію, воно вам сподобається. І зараз ми подивимось з вами моє четверте замовлення Oriflame з каталогу номер 2 2025 року. І я зробила це замовлення спеціально, можна так сказати, заради подаруночку сюрпризу, який нам обіцяла компанія минулого до 7 лютого треба було зробити замовлення з 1 по 7. І мали ми можливість отримати подарунок за 3 гривні. Всього лише. Ось. Тому давайте розпакуємо, що ж я замовила цього разу. І подивимось, який же ж буде подаруночок. І так, це моє дозамовлення було на 40 балів. Ось, і тепер будемо дивитися, що ж я замовляла. Перше, що я замовила, це я замовила на подарунок ось такий гребінець. Це для начосика такого, робити начос дуже круто. І тут круто робити пробори таким ось цим кінчиком цієї розчіски. Дуже крута, дуже класна. Так, будемо тут потрошку викладати. Так, далі, що я замовила? Так, далі. В мене замовили ось такий кремчик для рук і тіла, молоко і мед. Цей неймовірний аромат, знову пропахла вся коробка цим прекрасним ароматом оновленого молока і меду. Ось, це, бачите, така ось баночка. Ну, якось вона виглядає, як минула версія, ви знаєте, <laughs> цікаво. Ось такий кремчик. Далі. Так, далі мило. Це неймовірне ароматне круте мило. Молоко і мед, воно так пахне <laughs> нереально просто. Це вже оновлена версія, бачите, трошки по-іншому виглядає вся ця краса. Мені так здається, що поклали крем з минулої версії. Цікаво, зараз перевірю. По коду, наприклад, так. У мене таких 4 мила. Це на подаруночки моїм близьким, тому що воно таке неймовірне, це мило. Мені здається, що <laughs> повинно бути у кожного. Ось. Так, зараз подивимось, що я тут ще назамовляла. Так, що ж, який же подарунок? Щось незрозуміло. Ага. А, оцей крем з старої версії, це є мій подарунок, сюрприз. Ви уявляєте, ось так. Тому що в оновленій версії мені замовили такий кремчик з третього каталогу, я буду замовляти. А це ось такий Замовила в замовленні в мене за 3 гривні. Ось, яка краса, подивіться тільки. Ой, до речі, ще строк придатності до 27-го року, тому будемо користуватися. Думаю, що комусь подарую. Так, далі. Ось такий подарунок у мене сюрприз. Далі у мене замовили ось таку помадку. Зараз покажу вам. Так, номер Bright Fuchsia. Це така фуксія яскрава, 38 693. Ось таку ось. Зараз, можливо, сфокусується. Не хоче, давайте десь перейдемо. О, ось так виглядає. І зараз я відкрию, подивимось. Це такий справжній відтінок фуксії орхідеї. Тут трошки на камеру передається червоним, але воно більш таке справжню фуксію рожево-фіолетову таку гаму. Чомусь не передається, ну, можливо, далі треба ні. Якось воно показує, що воно червоне, але вона така, ну, справжня фуксія. Ось така помадка. Також одна моя знайома, яка замовляє багато всього, сказала, що дуже їй подобається такий крем молоко і мед, але їй не подобається, що потрібно його набирати пальчиками, залазити в банку, ви знаєте, так і воно потім там, ну, стає вже некрасива така текстура. Ось, і тому вона хотіла, каже, я щось пристосую, щоб діставати якоюсь паличкою чи чимось. І я вирішила подарувати їй на 8 березня ось таку лопаточку спеціальну для того, щоб діставати крем. Зараз я вам її покажу. Ой, це така мила, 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 дивіться, силіконова така лопаточка, така як ложечка така, для того, щоб брати кремчик з баночки. Ну, дуже-дуже красиво. Крем, що тут написано? Крем спатула, ось так називається. Така лопаточка для крема. <laughs> Дуже крута, така приємна, класна. Так, що ж в мене ще тут далі? Зараз покажу вам. А далі у мене моє улюблене мило. Це з серії Essence Co. Так, Essence Co. Стокгольм, Шведен, бачите? Це у нас мак, поппі і ваніла. І ваніль, мак і ваніль. Такий класний аромат. Замовила собі, але думаю, можливо, ще на подаруночок, ще буду дивитися, як це воно буде. Треба буде ще подумати. Буду збирати подарунки і подивлюся. У мене, мабуть, є ще інший аромат. Так, далі. Замість плати за доставочку я обрала ось таку маску. Маску для обличчя, для сухої шкіри Love Nature. Ось таку.
Так. І що я ще придбала собі таке серйозне, таке цікаве, це ось такий стік. Та-да-да-дам, як то каже, стік з кремовими рум'янами. Зараз почитаю, яку тут назву має. Sun Kissed, такий поцілований сонцем. І зараз відкриємо, подивимося, що це собою цей стік являє. І так, ось таким чином виглядає цей стік. Такий красивий колір, дуже привабливий. До речі, цей колір гарно передається. Зараз відкрию кришечку, зроблю свотч. Цей стік був заявлений як такий мультифункціональний продукт. Можна і на губи, і на щоки, і на повіка, як тіні, для будь-яких таких цілей. Це відтінок Sun Kissed, номер, зараз вам скажу, 46399. Ось, і зараз зроблю свотч на руці. Свотч такий дуже натуральний рум'янець. Ну, тут він знов ж таки не передається ідеально, але він такий з розовинкою, такою натуральною розовинкою. Дуже-дуже красиво. Зараз спробую розтушувати. Ось можна побачити, як круто вони розтушовуються. Бачите, ось тут вже половинка розтушована. Тушується дуже-дуже круто. Трошки має таке, як сяйво невеличке. Ось. Ось такий відтінок Sunkissed. Я давно його хотіла, а тут по гарній ціні, і ще й тут треба було бали набрати, то <laughs> вирішила придбати. Ось такий стік. І так, ось таким чином виглядає це моє дозамовлення номер 4 Oriflame з каталогу номер 2 2025 року. Ось так все красивенько виглядає. Мені все дуже-дуже сподобалось. І я все ж таки вирішила і вас трошки порадувати і подарувати вам ось таке мило, молоко і мед. Мої умови ви вже, хто багато вже разів приймав участь, знає. Це коментарчик по темі відео зі словами «Хочу подарунок». Хочу подарок, хочу подарунок. Ось, і ви повинні проживати на території України, де працює Укрпошта. Ось, якщо так всі умови у вас збігаються, будь ласка, пишіть, залишайте свої коментарчики. Ну, якщо не хочете приймати, то просто залишайте, поспілкуємось, як зазвичай у нас з вами виходять гарні розмови, такий обмін всіми Відгуками про продукцію, про різноманітну, про косметику, чим ви користуєтесь, що вам подобається. Ось, дуже буде цікаво почитати, що дісталось вам у подарунки, ось цю акцію, хто приймав участь, дуже буде цікаво також почитати. Я знаю, що дуже-дуже різноманітні всім були такі приємності. Мені, бачите, ось такий крем молокомед поклали. Вважаю, що це <laughs> супер просто подарунок, дуже класний. Ось, тому давайте так. Пишіть. Дуже була рада вас всіх побачити знов сьогодні. Тут у нас такі новини просто на голову не налазять сьогоднішні. Ось, ну, будемо дивитися, як воно буде. Так, ранок також <laughs> не задався, була така балістика на Київ, такі вибухи страшні були, просто прокинулись, бігали тут по квартирі, не знали, куди себе діти, як то кажуть. Але все обійшлося, тому живемо далі, працюємо і творимо <laughs> майбутнє своє і своєї країни. Всіх була рада бачити. До побачення. Побачимось обов'язково дуже-дуже скоро. Підписуйтесь, ставте лайки. Дуже-дуже буде мені приємно це. До побачення! Ой-ой, трошки <laughs> поспішила і не побачила, що я замовила ще собі таку туш новинку. Multiple Lash, новиночка. Це чорна туш. Я її дуже любила у минулій версії. Дуже буде цікаво спробувати в новій. Думаю, що зроблю тест-драйв. Ось, можливо, порівняю з новинкою цієї об'ємної Plump, як вона називається, Pushy Plump чи Plump Push. Ось, так що подивимось, як воно буде. Дуже дякую, що ви зі мною.